Понад 150 років півострів Аляска перебував у складі Російської імперії. І якраз із купівлею-продажем півострова Сполученим Штатам пов'язана найцікавіша його історія. Аляска була відкрита росіянами в 1732 році під час першої камчатської експедиції Михайлом Гвоздьовим та Іваном Федоровим. У 1799 році за рахунок злиття декількох торгівельних компаній було засновано російсько-американську компанію РАК РАК, завданням якої стало забезпечення подальшого її розвитку. Чисельність населення півострова на той момент становила більше 30 тисяч людей, кількість росіян – менше 1 тисячі. Решту мешканців становили корінні жителі – індіанці, алеути та ескімоси. Їхніми основними заняттями були рибальство, полювання на оленів, звіробійний та хутровий промисли. Росія прагнула проводити активну колонізацію та християнізацію відкритих територій, а російські мисливські експедиції негативно впливали на чисельність тварин, які складали харчову базу місцевого населення. Така поведінка колонізаторів призвела до ряду локальних війн між російськими колоністами та індіанцями Аляски. Освоєння Аляски росіянами відбувалося дуже повільними темпами, і на початку 19 століття утримання та захист цього півострова стали обходитись надто дорого для російського уряду. Посилення іноземної конкуренції, занепад традиційних морських промислів, труднощі зв'язку між колоніями сприяли занепаду компанії. Крім того, ослабленню позиції російських купців сприяв також швидкий розвиток американського виробництва і торгівлі на берегах Тихого океану, а прибережні води російських володінь в Америці стали центром американського китобійного промислу. Першим питання про продаж Аляски США перед російським урядом підняв генерал-губернатор Східного Сибіру граф Микола Муравйов-Амурський в 1853 році. Він вважав, що це є неминучим і в той же час дозволить зміцнити позиції Росії на азіатському узбережжі Тихого океану перед обличчям наростаючого впливу Британської імперії. Відносини Росії і Британії були відкрито ворожими, тому що обидві країни боролись за посилення свого впливу на Балканах та Західній і Центральній Азії. В той же час США, бажаючи запобігти окупації Аляски Британською імперією, ще в 1854 році надіслали Росії пропозицію продати всі володіння російсько-американської компанії за 7 мільйонів 600 тисяч доларів. На даний час це близько 470 мільйонів доларів США. Того ж року відповідна угода була підписана, але не набула чинності, оскільки британська компанія Гудзонової затоки, що контролювала суміжні з Аляскою канадські території, зробила російським акціонерам більш вигідну пропозицію.
Проте влада Росії, звісно, не підтримала це рішення РАК, адже на той момент уже повним ходом йшла Кримська війна, в якій Російській імперії протистояла коаліція держав в складі Великої Британії, Франції та Османської імперії. В цьому конфлікті Росія зазнала дошкульної поразки і територіальних втрат, а програші у сухопутних та морських битвах продемонстрували відсталість російського флоту і армії та неспроможність імперії Романових конкурувати на рівних з передовими європейськими державами. Наступна пропозиція до США придбати Аляску була зроблена за ініціативою великого князя Костянтина Миколайовича, молодшого брата імператора Олександра II, навесні 1857 року. Питання активно вивчалось з обох боків, однак через громадянську війну в США реальні переговори розпочались лише в 1866 році. Приводом до відновлення переговорів стало повернення у жовтні 1866 року до Санкт-Петербурга російського посла у Вашингтоні Едуарда Стекля. Спільно з великим князем Костянтином Миколайовичем, міністром фінансів Михайлом Рейтерном, він переконував міністра іноземних справ Горчакова у необхідності продажу цих територій. На їхню думку, Росія не зможе втримати північноамериканські володіння у випадку війни, а передача колоній США сприятиме покращенню відносин між двома країнами. Крім того, Росія змогла б зосередити свою увагу на заселенні Далекого Сходу та Приамур'я. У грудні 1866 року на особливому засіданні російського уряду було прийнято рішення про продаж російських володінь у Північній Америці. У березні 1867 року у Вашингтоні цілком таємно пройшли переговори між держсекретарем США Вільямом Сьюардом та Едуардом Стеклем, під час яких було узгоджено проект та сума угоди. Підписання договору відбулось 30 березня. За 7,2 мільйонів доларів до США переходили весь півострів Аляска по лінії, що проходить західніше від меридіану 141 градус західної довготи. Берегова смуга шириною 10 миль південніше Аляски вздовж західного берега Британської Колумбії, Алеутські острови, архіпелаг Олександра, острови в Беринговому морі та інші дрібніші острови. Тобто, фактично, США купили територію в 1,5 мільйони квадратних кілометрів площі, а це приблизно по 5 центів за 1 гектар землі. Це було супервигідно для Америки і зовсім невигідно для Російської імперії. Разом з територією Сполученим Штатам передавалося все нерухоме майно, всі колоніальні архіви, офіційні та історичні документи, що стосувались переданих територій. Між країнами був встановлений морський кордон через Берингову затоку в Беринговому морі.
Сенат США 30 голосами за при двох проти підтримав угоду з придбання Аляски, і у п'ятницю 18 жовтня 1867 року о 3:30 пополудні на борту американського корабля «Осіпі» в порту Новоархангельська, нині Сітка, Аляска офіційно була передана США. Рішення про виділення коштів, передбачених договором, було прийнято Палатою представників Конгресу США через рік. 1 серпня 1868 року російський посланець у Вашингтоні барон Едуард Стекель, який за дорученням імператора тривалий час вів переговори, отримав від США чек на казначейські облігації, який був надісланий до Лондона. На різниці курсів при конвертації на фунти було втрачено 1,5 мільйона доларів, а на решту придбано обладнання для російської залізниці. Придбання Аляски не викликало великого ентузіазму в США, де щойно закінчилась громадянська війна. Але після відкриття в 1890-х роках на Алясці великих покладів золота та природних мінеральних ресурсів, купівлю було названо головним досягненням адміністрації президента Ендрю Джонсона.